Шанувальників клубу веселих та найкмітливіших зібрала зала міського будинку культури. У другій чверті фіналу взяли участь три команди з Полтави та одна з міста Прилуки. Гра проходила за звичною схемою.
Формат э, довольно-таки классический. Э, Отличаться будет от первого э, полуфинала ничем, потому что игры должны быть одинаковые, тот же состав жюри.
Це остання гра Полтавської ліги перед літніми канікулами. Поновлять боротьбу за звання чемпіонів з вересня місяця. Однак організатори кажуть, від традиційного літнього кубку не відмовляються.
Зимой, возможно, будет зимний кубок, и летом, скорее всего, мы проведем летний кубок. Пока не знаю тоже, в каком он формате будет.
Перед грою команди поділилися своїми здобутками, амбіціями. Згадували, як вперше виходили на сцену та збирали свої команди.
И так получилось, что наша команда собралась.
Случайно.
<laughs>
Я вообще в другой команде выступал.
Ну и потому мы так и назвали собрание.
Вот я их подобрал, шел, я вот так, как котят вот этих слепых еще не... Вот хоп, они младше меня просто, я старший самый тут.
Максик тоже к нам притусил. Э, Хороший парень, <laughs> идеальный. Девушки, обращайте внимание.
ноль шестьдесят шесть.
Нас по-настоящему тридцать восемь человек, э, то есть вот это все ребята, все остальные девчонки, в общем, нас очень много. Мы такая обширная команда, потому что нам нравится, нам очень нравится.
Склад команд на півфінали ще невідомий. У кількість балів враховуватимуть рейтинг за всі чверті. Можливо, доберуть найкращих після проведення літнього кубку.